На території Іршавського району цьогоріч дітей оздоровлювали у трьох таборах: «Зачарована долина», «Смерековий камінь» та центральний табір туристського активу учнів України. Саме останній, що в селі Осій, виявився фаворитом сезону, що минає.
Більшість наших застрахованих батьків, діти, яких тут оздоровлювались, що їх приваблює? Це, по-перше, низька ціна, вартість путівки, так як тут сама низька в області, один день перебування – це дев'яносто вісім гривень, відповідно, батьківська доплата не така висока, як в інших оздоровчих таборах.
Путівка за дві тисячі вісімсот гривень дісталась батькам лише за десять відсотків вартості, цебто менш ніж за триста гривень. У квиток війшли п'ятиразове харчування та екскурсії. Дітям забезпечили насичену програму – спортивні ігри й талант-конкурси, дискотеки та кінопокази. Та крім розваг на відпочивальників чекали пізнавальні бесіди на історико-краєзнавчі й морально-етичні теми.
Грали ігри різні, дивилися фільми, мультфільми, естафети різні, конкурси. І дуже цікаво, дуже багато чого нового навчилася, що треба дружити, що люди на перший погляд не такі, як вони кажуться, з ними треба почати спілкуватися. Так цікавіша людина зовсім друга, чим на перший погляд.
Безумовно, перевага табору і в мальовничому природному оточенні. Воно й не дивно, адже в тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому наказом керівництва тодішнього Міносвіти України табір почали будувати як закарпатський Артек. Однак із початком вільної України коштами на такий потужний проект держава не порадувала.
Ну, не вистачило коштів на будівництво корпуса, не вистачило коштів на будівництво басейна, нема коштів на будівництво амфітеатру на чотириста місць, який був по проєкту запланований. Хоча їдальня збудувалася, змогли ми збудувати їдальню, були встановлені будиночки, які були заплановані як тимчасові, потім їх розбудовувати повинні ми були перебудувати, у... і база повинна була приймати чотириста п'ятдесят дітей.
І все ж для повноцінного відпочинку і оздоровлення дітей табір має все. Хай і не за одну зміну, але за весь сезон оздоровниця прийняла чотириста п'ятдесят дітей і є однією з небагатьох у краї, що відбула не чотири, а всі п'ять відпочинкових змін.